Родючі поля, мальовничі краєвиди та історичні місця, фермерські господарства та стабільний розвиток інфраструктури. Такою була Черкаська громада до початку повномасштабного вторгнення Росії. У лютому 2022 року життя її мешканців змінилося. Фронт наблизився практично впритул.
Дуже постраждали два старостинських округи – це Привільський і Новомиколаївський старостинські округи. Частково Черкаське селище було частково зруйновано двоповерховий житловий будинок багатоквартирний в Черкаському. Громада була постійно під обстрілами. Завдяки харківському контрнаступу ворога було відкинуто і, власне, громада перейшла в стан відновлення.
Довготривалих масштабних планів, каже голова, поки не будують. Зосередилися на ранньому відновленні та задоволенні соціальних потреб мешканців.
По-перше, не йдуть активно сюди донори до нас, тому що дуже велика близькість до зони бойових дій. Деякі проекти реалізовуємо, надалі співпрацюємо там із тим же GIZ, там зараз вони нам надали, за що їм велика вдячність, там і комунальну техніку надали, і надали нам буси для соціального рейсу. Тобто зараз проекти всі зосереджені на більш соціальну сферу і гуманітарну сферу.
Частина початих до повномасштабного вторгнення проєктів теж поки на паузі.
Ми зараз знаходимося в майбутньому нашому стаціонарному відділенні, яке була реконструкція завдяки GIZ програмі. Ми прийняли участь в проєкті у 2021 році. Дуже хотіли, мріяли зробити цьому, ну, як то кажуть, будівлі життя. Але зараз те, що коїться у нас в Донецькій області, ми не можемо відкритись, так як безпекову ситуацію громадян похилого віку ми надати не можемо.
Відділення розраховане на 25 койкомісць. Будівля оснащена сучасною системою опалення та устаткуванням. Щоб техніка не простоювала даремно, нині тут організували, зокрема, й соціальну пральню.
Прибуток він маленький, але ми цей прибуток вкладаємо в закупівлю порошків. Також в нас є соціальні робітники, які також потребують. У нас є електровелосипеди, які ми також виграли в проєкті. Закуповуємо і електрокамери, якісь там побутові, і побутову хімію дівчатам, і спецодяг. У нас є розрахунковий рахунок, і ми ці кошти будемо спрямовувати на, як то, забезпечення наших працівників.
У громаді сподіваються, що відділення запрацює одразу після перемоги. Люди тут зможуть знаходитися як постійно, так і тимчасово.
І нас, це наша мрія. Ми готові були прийняти, да, людей похилого віку і працювати. Це додатково буде 10 робочих місць для громади, це дуже великий плюс. Це додатково, що таке людина зможе тут, ну, в своєму віці, там, 70-80 років, а тим паче, якщо вона одинока, не має рідні, знаходитися в таких умовах і отримувати догляд цілодобово.
Нині ж ресурси самої громади та фінансову підтримку міжнародних донорів спрямовують переважно на ремонти пошкоджених будівель.
Було створено протягом цього року матеріальний резерв громади, виділені кошти з бюджету, закуплені будівельні матеріали. Плюс до того ж була дуже активно включилися міжнародні організації, громадські організації, я маю на увазі донорські організації, які допомагали будівельними матеріалами, грошовими коштами для людей, для відновлення їхнього житла. Наразі в громаді зараз вже у нас подано заявок до внесення до РПЗМ, до реєстру пошкодженого зруйнованого майна 311 заявок подано, з них опрацьовано 288. З цих уже 288 заявок абсолютно всі отримали різні види допомоги і з державного бюджету, тобто є відновлення, і від міжнародних організацій, тобто всі будівлі готові до входу в опалювальний період з теплим контуром. Це замінені вікна, покрівлі в будинках, двері вхідні і так далі. Виконують роботи не тільки людям допомагають, а допомагають і нашому місцевому бюджету, нашим комунальним установам. Замінено було все насосне обладнання на системах водопостачання наших внутрішніх мережах в Черкаській громаді. Частково були надані матеріали для відновлення водопровідних мереж. І зараз працюємо над тим глобальним проєктом. У нас є один – це каналізаційні мережі, системи скиду і фільтрації.
До повномасштабного вторгнення туристичний напрямок був одним із пріоритетних для громади. Музей української культури під відкритим небом у Прелесному, садиба пана Бантиша, покинутий панський сад та озеро Кохання. Тут планували організувати багато привабливих локацій для гостей. Нині музей евакуйовано, садиба пошкоджена обстрілами.
Всі матеріальні цінності найпершої там ступеню вони вже вивезені з території громади, залишились там музейні експонати, які дуже важко демонтувати і вивезти. Але маємо надію, що все буде добре і воно все залишиться, і вже після війни ми до цього повернемося. Нам, я думаю, помимо того, що у нас було до початку повномасштабних бойових дій, нам буде що показати і враховуючи реалії сьогодення і ті події, які відбулися вже у нас на території нашої громади, це і приклади мужності і патріотизму на території нашої громади, приклади героїзму наших воїнів Збройних сил України. Будемо про все це розповідати в майбутньому.
прийдешнім поколінням дуже довго ще, я думаю.
В громаді діє також гуманітарний хаб. Тут збирають речі та продукти для ВПО, організовують дозвіллєві заходи, видають гуманітарну допомогу від партнерів та здійснюють психосоціальну підтримку дорослих та дітей.
Працює також молодіжний центр в змішаному форматі, проводяться заходи як офлайн, так і онлайн. Молодь залишається тут у нас в громаді, тому треба проводити якесь дозвілля. Вже зараз ми реалізуємо, виграли проєкт «Молодь опора стійкості», та протягом вересня місяця у нас буде створено культурний простір, такий пересувний, можна сказати. Це таки буде, закупляється проектор, спеціальне полотно, пуфики, такі там ліхтарики цікаві. І ми зможемо за допомогою цього обладнання їздити по всій громаді. Сьогодні там показувати якісь фільми, та й взагалі організовувати дозвілля так.
Черкаська громада є аграрним регіоном. До повномасштабного вторгнення тут працювали 27 фермерських господарств та 5 сільськогосподарських підприємств. Більшість із них продовжила діяльність і сьогодні.
Частково бізнес відремонтувався сам. Ті, кому було це, скажімо так, нагально потрібно. Дуже велика територія, у нас сільськогосподарська громада, вона дуже велика територія була замінована або забруднена вибухонебезпечними предметами, або потенційно забруднені ці території. Всім цим людям, які не мали можливості обробити свої земельні ділянки, ми встановили нульову пільгу в оподаткуванні. Зараз йде процес розмінування активно. Зайшли до нас помічники наші із міжнародних організацій, із інших областей, підрозділи ДСНС, які займаються розмінуванням наших полів. Уже там процес цей йде доволі активно. Ми виводимо вже ці категорії земель з цього, вірні, ці землі з категорії, які потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. І люди приступають, скажімо так, до більш-менш мирного життя і вирощування сільськогосподарських культур. З інших регіонів до нас релокувався бізнес, ну такий мілкий бізнес, скажімо так. Підприємці з Бахмута відкрили, ми їм виділили земельну ділянку, вони поставили там собі міні-кафе таке поставили, десь взяли в оренду підприємці якісь пустуючі приміщення і повідкривали заклади там харчування, заклади торгівлі, заклади надання побутових послуг. Таке є. Активно співпрацюють підприємці зараз також долучились до цієї нашої ідеї з міжнародними організаціями, активно освоюють грантові кошти. Є у нас підприємець, який там починав з маленького кіоска з продажу ветеринарних засобів, там, а зараз це вже там потужний магазин, вже взяли в оренду інше приміщення, малося відкривати Аптеку, яка дуже потрібна для жителів нашої громади, але є там проблеми щось у неї з оформленням документів, там провізори ці всі не дають їй дозволу зараз. Ну, працюємо ми над цим зараз з департаментом охорони здоров'я, щоб вона отримала цей дозвіл. Тобто, ну, бізнес розвинувся, бізнес, скажімо так, переналаштувався під реалії зараз життя, під реалії сьогодення, і бізнес перепрофілював сам себе.
А ще за час повномасштабного вторгнення у громаді більш активною стала молодь.
В листопаді минулого року ми створили молодіжну раду, в яку війшли 13 активних молодих людей. Ну і одразу в нас розпочалась робота, активна робота. Молодь постійно їздить на тренінги, на всілякі семінари. В межах безпекової складової проводить активності, які ми можемо. Кришечки збирають, одноразові оці електронні сигарети використані збирають, є в планах також там сітки плести, наближають перемогу. Допомагають активно там з видачею гуманітарної допомоги.
Зараз вони там пішли більше з гуманітарної сфери, пішли більш таку сільську ділову, це там і благоустрій займаються люди, і проекти з благоустрою. Зараз подались проект на фінальній стадії, вийшли в фінал там вже з донорським фінансуванням проекти. Ну, тобто процес пішов, запустився. Якби ситуація не погіршувалась в Донецькій області, я думаю, або після нашої перемоги української ми з ними багато чого зможемо зробити і багато корисного вони можуть принести дійсно громаді.